Ігор Пєхтєлєв з Житомира слабозорий від народження. Ігор розповів, що отримав пологову травму. У нього атрофовані зорові нерви. Чоловік каже, бачить лише обриси людей чи об'єктів. Це, за його словами, дозволяє пересуватись містом без тактильної палиці чи поводиря.
Я всю, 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 все, життя, ну, все життя прожив в одному місці, то я у мене вже в цьому місті е, е, то, рухатися я можу, ну, знаю, де що знаходиться, воно не, воно не, не змінюється, тротуари, і нічого не змінюється у нас. Ну, я маю в виду не то по качеству, а по этому, по, по, по рельєфу.
Ігорю шістдесят три роки, працював на підприємстві УТОС робітником. Чоловік говорить, вже тоді почав займатися спортом
Да, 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 от, от у нас раніше була по, по програмі по
– голболом. У дві тисячі вісімнадцятому році Ігор почав займатися скандинавською ходьбою. І за кілька місяців після початку тренувань став другим на всеукраїнських змаганнях у загальній категорії чоловіків.
Мене надихнуло то, що мене добре вроді виходить, і я вже їжджу почти що на кожен раз, скільки це змагань буває у нас по плану на, на рік, то, то я стараюся участвувати во всіх соревнованиях. Був навіть в дев'ятнадцятому році, поїхав в Запоріжжя, у нас там були змагання, ну, теж по, по такому системі. І я, я пішов на десять кілометрів, пішов, пішов, а теж, теж другий прийшов. Друг, зайняв друге місце.
Ігор каже, спорт для слабозорих та незрячих – це не лише можливість відволіктись від своїх проблем, а й нагода постійно спілкуватись та подорожувати. Чоловік каже, немає нічого неможливого, головне – не втрачати віру в себе. Нині спортсмен готується до чемпіонату України у Львові.
І от я от займаюся ходою з того, що от я сам собі не можу дозволити кудись поїхати сам. Тому що для мене це, ну, я, во-первых, і, і, і група треба, щоб, щоб мені. А так у нас зібралися, поїхали в Київ, поїхали в Запоріжжя, поїхали в, ну, те, що, що коли можна було. Сейчас не знаю, как. Вот у нас в этом, в этом году еще у нас мы собираемся ехать у, в Умань и еще в Киев, и у нас еще во Львов будет в этом году еще. Вот я хочу поехать.
Ігор Пєхтєлєв каже, що хоче, аби якомога більше людей з інвалідністю не зневірялись та не зациклювались на своїх хворобах, а долучались до спорту та жили наповну.
И не надо отчаиваться, что ничего не получится. Все, все, все получается. Все, все должно прийти, кожен должен прийти до цього, до цього сам. Хто хоче, той, той, той буде займатися, а хто не хоче, той буде сидіти на дивані, сидіти вдома.
Дмитро Поліщук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомир.